Нами на зв'язку вже Ігор Захаренко, громадський активіст, волонтер, мандрівник. Пане Ігорю, вітаю вас.
Добрий день, вітаю вас.
Ну, ви, як завжди, в дорозі. Все ви їдете, або кудись їдете, або звідкись повертаєтесь. Розказуйте, де ви зараз.
Ну так, все наше життя – це мандри. Раніше ми подорожували країнами Європи, подорожували світом. Зараз мандруємо Україною. Як правило, це схід. Ну, точніше, там може бути північний схід, південний схід, тобто більше часу туди Харків і навколо, туди східніше, ну і інколи на південь. Тобто, як правило, в дорозі їздимо, фільмуємо.
Угу.
Інколи повертаюся до Києва, тому що от зовсім нещодавно для каналу BBC ми робили фільм про воєнні злочини Росії. А от не треба вірити, що світ втомився там від України, від подій. Ні, навпаки, от підіймають всі ті події, говорять про них. І от ми, можна сказати, не то що реконструювали, а говорили про події, які відбулися на Житомирській трасі, про соцмережі, які блокують ці воєнні злочини росіян. Тобто зробили такий дуже корисний фільм, ну, який показує злочини, воєнні злочини Росії.
Угу.
Тобто всією Україною мандруємо і показуємо правду про війну.
Я з останнього, що побачила у вас день тому, ви публікували фотографії. Це Лиман. Лиман, ви написали лише декілька фото з однієї вулиці. Якщо є така можливість, так, ми ось зараз їх показуємо. Це ви були в Лимані, так? Я правильно зрозуміла?
Так, нещодавно я був в Лимані, був я в Слов'янську, був в селах навколо.
Угу.
Деякі там фотографії, деякі відео я там публікую пізніше, тобто не в той момент, коли я там знаходжуся. І це просто там я їхав по одній вулиці, де було дуже багато розбомблених будинків, я зупинився там буквально 50-100 метрів і от показав, які руйнування просто на одній вулиці, буквально на там 100 метрів.
Угу.
А по всьому місту дуже багато розбомблених будинків і в приватному секторі, але тим не менше життя вирує.
А чи повернулися туди люди, мені цікаво?
От, так, ну, живуть люди, хтось повернувся, хтось виїхав. От після звільнення Лимана дехто повернувся, дехто навпаки виїхав, тому що не було світла. Зараз же в селі є світло, є якісь навіть, от, здається, вчора там якась шаурма ще відкрилася. От, тобто життя є. Я не скажу, що воно кипить, але тим не менше життя є. Там хтось там городи хоче вже садити, просто от коли я там був, там дощики ще, там перші сонячні дні пішли, вітерець там трошки, але люди вже там щось копошаться, там в садиках щось намагаються зробити.
Угу. Угу.
Тим не менше, життя є. Ну, як ми бачимо, навіть в найстрашніших містах, в тій же В тому ж Вугледарі, в тому ж Бахмуті, все рівно там залишаються ще люди, хоча в тих містах, ну, я б не рекомендував.
Ну там таке, знаєте, от якщо ви говорите про Вугледар і Бахмут, ну там таке спірне питання з приводу, ну, зокрема в Бахмуті, так?
Так.
Тих людей, які там лишаються, або в Авдіївці, ну це взагалі не зрозуміло, чому там...
Тому я ще Так, тому я й кажу, тому я не підтримую тих людей, які там залишаються. Але ж знову таки, дивіться, багато волонтерів, наші військові, вони ризикують життям, щоб вивезти цих людей. Я ж пам'ятаю, з минулого року, з березня місяця, тобто з початку повномасштабної великої війни, вмовляли місцеве населення виїжджати. Так само от і в Бахмуті, я ж в Бахмуті був там десятки-десятки разів. І от пам'ятаю, як постійно, постійно вмовляли: виїжджайте, виїжджайте.
Угу.
Так само в Авдіївці, так само в Вугледарі. Тому тут це люди, які залишилися, ну, по суті, вони самі винні, тому що місцеві органи, тобто волонтери, військові, постійно наголошували, що виїжджайте, це лінія фронту, нічого хорошого тут для вас не буде.
Ну, в Авдіївці, бачили, досі дитину ховають хтось із місцевих мешканців і досі не можуть вже скільки днів знайти ту дитину. Ну як таке може бути?
Так, в нас є багато жахливих кадрів, поки що ми їх не публікуємо. От із Авдіївки, з Вугледару, ну, з різних точок, але, ну, з певних причин поки що там не публікуємо, але це все буде свідчення для Гааги, для Міжнародного суду проти злочинів от Росії. Тобто Росія, яка бомбардує, знищує саме от цивільні сектори, саме вбиває цивільних громадян.
Я повернуся ще раз до Лиману. Ми показували оці поруйновані будинки, ви про них розповідали. Але чи зараз обстрілюються ось ці території, там, де ви побували? Тому що це запитання до того, як можна в умовах обстрілів щось відновлювати зараз.
Ну, дивіться, все відносно. Наприклад, в Миколаєві було тихо, вночі там прилетіла ракета. Коли я був в Лимані, було досить тихо. Вчора теж було досить тихо. Чого не скажеш про, наприклад, про села, які трохи далі, які ближче до лінії фронту, де Росія там і ракетами, і авіації, гелікоптери, там С-300, все вони, там снайпери працюють російські, там просто от, знаєте, як випалена земля, тактика Росії, тобто вони обстрілюють. В Лимані там чути, що десь є вибухи, але от останні дні там було тихо, спокійно. Так само, наприклад, в Слов'янську, який там поруч, здається, тихо, спокійно, ходять тролейбуси, що мене так <laughs> вразило, так? От багато людей, і в той же час от прилетіла була ракета, яка поцілила в житловий будинок. Це було от саме перед Паскою. Тобто, знаєте, це така оманлива, мабуть, оманлива тиша і оманливий спокій. Так само я от був буквально зовсім нещодавно там Курахове, і Селідове, і туди ближче до Вугледару. Ну, знову ж таки, там здається, що тихо, спокійно, але от проїхати трохи далі, і там просто пекло, так, як той же Вугледар. Тому все відносно. Так само, як і в Києві. Знаєте, багато людей, наприклад, заспокоїлися, здається, війна далеко, але ж теж треба розуміти, що війна нікуди не ділася і в будь-який момент теж може прилетіти ракета.
Угу. Угу.
Ну, війна нікуди не поділася, але ми маємо з вами і мусимо говорити про відпочинок. Так? Ну, це ж ваша безпосередня тема. Куди ж нам без феєрії мандрів навіть у війну? Я подивилася, до речі, знала, що ви будете в ефірі, подивилася інформацію. 90% усіх поїздок росіян за кордон цієї зими припало на 4 країни. Тобто росіяни їздили в Туреччину, в Таїланд, Емірати і Єгипет. Давайте скажемо українцям.
Так.
В разі, якщо українці захочуть цього року все ж таки десь поїхати на відпочинок, виїхати з країни, перезавантажитися, ви не радите обирати ось ці країни, бо там вони можуть перетнутися з росіянами, і ми знаємо, чим це може завершитися.
Ну, дивіться, я ще з 2014 року рекламую тури без росіян, без братів, як я тоді говорив, без московитів. І ми так робили колись і в Албанію, і в Хорватію. І ну, завжди ми пропонуємо тури без росіян і шукаємо такі місця, де їх немає. Навіть в тому ж Єгипті, повірте, є багато місць, де росіян немає. Тобто вони в основному літають Хургада, Шарм-ель-Шейх, але в тому ж Марса-Аламі їх майже немає, або їх там дуже мало. Так само і в Туреччині, так, їх багато, але є готелі, які не працюють з росіянами і де ви їх не знайдете. Так само і в інших країнах. Тому я не можу сказати, що я не рекомендую там летіти до Туреччини. Так, може, і деякі готелі не рекомендую, бо багато росіян.
Угу.
Але якщо ви поїдете подивитися там Месопотамію, туристичні маршрути, то там ви росіян майже не знайдете. Так само, як і в інших країнах. Той же самий Таїланд, да, десь в готелях, де багато їжі, багато цього, що можна випити, да, наприклад, їх багато, а десь там в іншому місці їх немає. Але ми перш за все пропонуємо ті країни, ті курорти, де їх немає. Тобто точно їх майже немає, це Хорватія, да, тому що це не дружня країна для них. Хорвати пройшли те, що ми, і от дуже схожа історія.
Угу.
Так само їх немає, не буде їх багато в Європі. В Європі їх багато не буде, тому що їм треба отримувати візи. То це у нас без віз, а для них треба отримувати візи. І ну, якщо зустрінете росіян, то це, як правило, ті, хто десь там чи в Німеччині живе, чи в інших країнах, ну і вони там десь виїхали. Але масово в Європі їх немає. І знову ж таки, треба просто вибираємо курорти, де найменший там відсоток цих росіян. А таких місць, повірте, у світі все більше і більше.
Ну, знаєте, я думаю, що українці все одно будуть перетинатися із росіянами за кордоном. До речі, на вашій практиці були ось такі якісь відомі або гучні скандали, коли, приміром, українець на відпочинку, ви порадили кудись поїхати, він там зустрів, власне, росіянина. І відбулася певна сварка або перепалка.
Ну, дивіться, У нас туристи всі свідомі. І коли ми їдемо десь групою, ми вдягаємо вишиванки, ми беремо український прапор, ми ходимо з українським прапором. До речі, я ходжу з українським прапором, от коли я гід, то там з 95-го року. І несу, розповідаю про Україну. Зараз розповідати не треба. І от що я зауважив, що я побачив, от коли ми десь зустрічали росіян, то вони, як правило, відходили і десь забивалися в сторону, щоб нам не заважати. Навіть якщо б десь я бачив там російську групу, я йду посередині вулиці, то вся група, вони так раз дають місце, щоб там пройшов де там хлопець з вишиванкою, чи там декілька людей, де написано «Укроп» чи «Українець», ну чи ще якийсь напис. Тобто вони бояться нас. Також, от що я зауважив, що дуже часто де вони кажуть, що росіяни кажуть, що вони або там з Молдови, або вони з Білорусі. І коли там декілька слів там у білоруської, да, там якась там живе білорус, там скажеш, то вони так раз, так і в сторону, ти розумієш, що це ніякі не білоруси.
Угу.
Але ну і є такі росіяни, які от теж були випадки, коли підходили до нас росіяни і там віталися, кажуть, вибачте, ми з Росії, але ми вас підтримаємо, ми самі втекли з Росії. Тобто зовсім, зовсім люди. Тобто я бачу, що нас бояться. Оті люди, які за кордоном, вони нас бояться. Вони тільки, мабуть, дуже сильні, коли їх там 100 чоловік на одного, мабуть. Ну, коли 10 на одного, то це десь вже приблизно сили рівні.
Угу.
Ми за рахунок нашої сили, нашої мужності, от їх, в них визиваємо страх.
Це точно. І на фронті також.
Десь так.
І на фронті також викликаємо страх.
Так. До речі, знову ж таки, дивіться, я вам хочу розказати, що от і про наших, от я там багато спілкуюся з хлопцями, вони кажуть, що якщо їм давати відпор, то вони зараз і тікають, і тому вони не бояться це.
Угу.
От я з піхотинцями, такими хлопцями гарними розмовляв, це наші туристи, до речі. От, і кажуть, тільки ми їм починаємо знищувати, вони зразу ж тікають. Але якщо тільки ми даємо слабинку, то тоді вони починають там насідати, пруть, як таргани.
Угу.
Тому не треба їх боятися, їх просто треба знищувати.
Ну, не дарма ж, пане Ігорю, ми говоримо, що завжди з росіянами і на курорті, і на фронті треба говорити з позиції сили. Я абсолютно з вами погоджуюсь, і я думаю, що і військові це роблять, ну і українці, які будуть подорожувати цього року, я сподіваюся, що не будуть мовчати і за першої ж нагоди будуть росіянам висловлювати своє невдоволення, м'яко кажучи.
Так.
Ну, подивимось. Ігор Так.
До речі, ви знаєте, знову ж таки, зустрічався тут з бійцями славної 93-ї бригади, і вони дізналися, що в нас зовсім скоро їде група до Нідерландів, до Гаги. Вони нам подарували свій прапор, ми його підписали, ми пообіцяли, що наші групи, які ось зовсім скоро, там буквально через один день поїдуть до Гаги, то обов'язково сфотографуємося біля міжнародного суду в Гаазі.
О.
Ну, Гага чекає Путіна, Гага чекає російських злочинців.
Ну, їдьте. Нехай група їде і пришвидшує процес, аби Путін туди якнайшвидше потрапив. Дякую вам. Ігор Захаренко був з нами на зв'язку, громадський активіст, волонтер і мандрівник.